Школярі в Рідківцях виходять з історичної садиби після уроків. Вчора урочисту лінійку для них провели біля новозбудованого закладу приблизно за п'ятсот метрів звідси. Його зводили понад десять років. Бабуся першокласника Емілія Коновалова розповідає, що перед святкуванням їх повідомили, що поки діти навчатимуться у старому приміщенні.
Обещали нам, что будем в, э, в новой школе. Но так как там очень много недоделок, нам объяснили. Линейка будет там, а учиться мы будем здесь. Жалко наших детей. Школа там, конечно, очень плохая, очень. Я была и в середине, и снаружи красиво видно, что школа сыпется. Вот. Туалеты тоже на улице.
Вчора директорка Рідківської школи Василина Марараш казала, що діти навчатимуться у новому закладі з першого навчального дня.
Ми приступили, приступили до навчання саме у новій школі. Ми завели діток у нові у світлі просторі класи.
А чи від завтра дітки тут будуть навчатися?
Звичайно.
Сьогодні директорка не відповідала на дзвінки. Також ми не застали її на роботі. Заступник голови громади Валерій Кучерявий каже, що школу не відкрили, бо її досі не взяли на баланс громади. Цього не зробили, бо сертифікат про завершення будівництва отримали декілька днів тому.
Декілька днів тому нам передали авізо, передали сертифікат про будівельну готовність школи. Завтра у нас відбудеться засідання сесії сільської ради. На сесії будемо, я сподіваюся, що депутати підтримують і буде прийнято рішення про прийняття школи на баланс. Вчора у нас пізно ввечері, значить, відбувся прорив води, бо вся техніка ще не налаштована як слід. От, вода пішла по, по школі.
Нову школу почали зводити у дві тисячі восьмому році. Втім, через брак грошей будівництво не могли завершити, казала раніше Суспільному представниця підрядника Світлана Скригуляк. Торік заклад увійшов до президентської програми «Велике будівництво». Тут облаштували кінозал, швейну майстерню та ліфт. Загалом на будівництво витратили майже вісімдесят мільйонів гривень, дев'ять з яких виділила громада.
Обладнання передано, вручено сертифікат. Я рік ходила, чтобы сделать передачу, вот пока сертифікат ми отримували, не хотела ни газовое хозяйство, ни РЭМ, никто не хотел делать передачу від ТОВ «Рудничок один» до Магальської О Т Г.
За словами Кучерявого, поки не знають, коли запрацює нова школа у Рідківцях. До того діти продовжуватимуть навчатись у приміщенні садиби. Дар'я Немацян-Золбін, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Буковина.